Бажаю здоров'я! Підсумовуємо події тижня. Росія атакувала Полтавщину безпілотниками. Пошкоджено цивільний будинок і подвір'я у Кременчуцькому районі. На щастя, без постраждалих. Долучився до наради під головуванням президента України Володимира Зеленського. Головний фокус на енергетичних та безпекових питаннях, підготовці до опалювального сезону та навчального року. Зосередилися на потребі посилити міжнародну співпрацю областей із представниками американських штатів та європейськими партнерами. Підготовка Полтавщини до зими не припиняється ні на день. Наш незмінний фокус – стабільна робота підприємств і безперебійне надання комунальних послуг. Напрацюємо варіант забезпечення області додатковою генерацією та альтернативними джерелами живлення. Залучаємо іноземних донорів. На контролі питання електропостачання. Найважливіші теми, які потребують термінового вирішення, розглянули на засіданні робочої групи «Прозорість і підзвітність». Відпрацьовуємо максимально оперативно. Залучили представників Держенергонагляду, Обленерго, підприємства комунального господарства. Надали низку доручень, насамперед посилити контроль за дотриманням графіків погодинних відключень. Реагуємо на запити людей. Аби забезпечити рівномірну тривалість і черговість вимкнень, вкотре переглянуть переліки адрес абонентів. Надважливо – комунікація з людьми. Обленерго надали доручення забезпечити ефективну роботу кол-центру. Також максимально зрозумілим і доступним має бути інформування про графіки відключень на сайті. Одне з пріоритетних питань – водопостачання. Вода в оселях має бути незалежно від відключень електроенергії. Незважаючи на складність технічного рішення, знайшли оптимальний шлях спільно з фахівцями водоканалу та експертами в цій галузі. Спеціалісти працюють над якнайшвидшим вирішенням питання. Ще одна складова – інтернет-зв'язок. Проговорили з оператором мобільних мереж. Вони мають задіяти генератори на базових станціях мобільного зв'язку, щоб під час відключення світла люди були з інтернетом. Кожен знає свої завдання. Тримаємо їх виконання на контролі. Робоча група «Прозорість і підзвітність» проаналізувала дві закупівлі Полтавської громади. Фахівці порушили питання доцільності укладення прямих договорів щодо закупівлі з ремонту зупинок громадського транспорту. Озвучили низку зауваг щодо іншої закупівлі – відновлення намогильних споруд меморіалу поховання воїнів на центральному міському кладовищі. Акцентували на ризиках завищення ціни, відсутності офіційно працевлаштованих робітників та укладенні договору без використання системи «Прозоро». Фахівці детальніше перевірять обидві закупівлі. На Полтавщині активізували роботу пункти незламності. З огляду на відключення світла таке рішення прийняли на Раді оборони області. Пункти незламності залишаються надійним місцем, де можна підзарядити гаджети, скористатися інтернетом та залишитися на зв'язку з рідними. Наразі в Полтавському, Лубенському, Миргородському, Кременчуцькому районах чотириста тридцять шість таких пунктів. Спільно з громадами інспектуватимемо їх роботу. Провели міжрегіональний форум із питань реформ у галузі рибного господарства. Серед учасників представники Мінагрополітики, Держрибагентства, бізнесу, науковці.
Полтавщина – флагман по зарибленню водойм. Цьогоріч випустили вже п'ятдесят шість тисяч екземплярів товстолоба, коропа та білого амура. Працюємо над інвентаризацією та паспортизацією водних об'єктів, розбудовою зрошувальних систем. Водні ресурси Полтавщини мають чималий потенціал. Разом розвиваємо його наповну. Продовжуємо ремонтувати місцеві дороги. З початку року відновили понад вісімдесят п'ять тисяч метрів квадратних покриття, більше п'ять тисяч квадратів за минулий тиждень. Не зупиняємось на цьому. Відновлювальні роботи у громадах тривають. Полтавщину відвідав очільник Міністерства молоді та спорту України Матвій Бідний. Разом оглянули умови створення в молодіжному хабі, побували в акваарені, поспілкувалися з ветеранами, які тренуються на базі спорткомплексу. Розвиток адаптивних видів спорту в області – один із наших пріоритетів. Всі разом та кожен на своєму місці працюємо заради зміцнення Полтавщини і всієї країни. Слава Україні!